На шляху до оновлення місцеві комунальники продовжують реставрацію острова кохання. На колись занедбаній території улюбленого місця закоханих пар уже встановили зовнішнє освітлення та провели косметичне планування ґрунту. А ще майбутні доріжки вимостили щебнем та сформували незвичну клумбу у вигляді серця.
Там не буде плитки, тому що плитка, вона так більш урбаністично виглядає. Ми хочемо, щоб воно так було все гармонійно і вписувалося в той ландшафт, який там є. Також там зараз робиться підпірна стінка, і далі вже будемо безпосередньо влаштовувати цю клумбу. Ця клумба, вона буде мати таку специфіку, що десь по боках там можна буде виходити на неї, ходити по ній, і ми так очікуємо, прогнозуємо, що там буде дуже багато і молоді, особливо коли відбуваються якісь весільні церемонії.
Найбільше облаштування острівця радіє місцева молодь, яка, власне, і запропонувала цю ідею ще 2 роки тому. Для того, щоб перетворити культове місце у справжню принаду для закоханих, по усьому периметру ініціатори хочуть встановити зручні лавочки та цікаві скульптурні композиції. Готові взятися і за ландшафтний дизайн.
На майбутнє поступово острів буде теж наповнюватися різними цікавими скульптурами, такими кованими і іншими якимись такими цікавинками. Тобто він буде своєрідний мати родзинку і якийсь буде мати теж свій своєрідний шарм. Ну і теж буде легенда про острів, яку всі зможуть мешканці почути і яку будуть мати можливість переповідати усім охочим.
Усі роботи по облаштуванню острівця планують завершити за 3 місяці. Щоправда, доля його перевтілення залежить від фінансування. А поміж тим комунальники закликають мешканців берегти уже зроблене ними. Адже торік невідомі шкідники розбили щойно встановлені на острові ліхтарі.